Вітаю вас! Сьогодні 12 вересня. Хочу вам розповісти про свій сон. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Снилося мені знову якесь затоплення, затоплені городи у людей, і вода темна. Також потім в тому сні фігурував ще й Буданов. Ось я хочу розказати, що показав розклад. Я задала конкретне питання. Чи готується росіянами якась нова провокація, якесь нове затоплення? Випала п'ятірка мечів. Це конкретно карта війни, різних провокацій. Колесо фортуни – це карта повторення подій, плюс це якийсь дуже серйозний інфраструктурний об'єкт. Чи готується? Так, готується трійка пентаклів, помірність, але це може бути відкладено у часі. Крім того, якщо підрахувати квінт розкладу, 18 місяць. Тут додаткова карта помірність, тут на дні король мечів. Це може бути ще й провокація стосовно Запорізької АЕС. Я не виключаю також такий момент, тому що безпосередньо місяць помірність – це карта алхімії, тобто це може бути і радіація. На дні колоди король мечів. Оскільки в сні фігурував також і Буданов, тому я так припускаю, що в Головному управлінні розвідки України є якась інформація і, можливо, дана трагедія буде попереджена, і, звісно, хотілося б, щоб вона і була попереджена, і були прийняті всі заходи, вжились для того, щоб не було знову повторення цих жахів. Але в будь-якому випадку, на жаль, сниться темна вода, сниться затоплення, тому я навіть не хочу думати про те, що знову може бути якась така трагедія, як на Каховській ГЕС, але, на жаль, п'ятірка мечів, колесо фортуни може говорити знову про повторення жахливої трагедії. Тому хто дуже близько до окупованих територій, на окупованих територіях і там, де розташовані об'єкти критичної інфраструктури, які можуть затопити, або ті, хто близько біля ЗАЕС, то по можливості, звісно, будьте уважні і при найменшій загрозі потрібно відразу виїжджати, тому що ситуація, на жаль, по картах критична. Може знову окупант зробити якусь дуже серйозну пакость. Єдине, що по часу, звісно, я вам не скажу, карти Таро щодо питання сроків відповідають найгірше. Якщо брати трійка пентаклів те, що готується, і помірність як карту часу, то це буде відкладено в сроках. Але, звісно, щодо сроків карти, на жаль, відповідають дуже неоднозначно. Ось такий був розклад. Дякую за увагу всім моїм глядачам, захисту вищих сил. Сподіваємось на краще і знаєте, що прогноз не істина в останній інстанції, а лише вірогідний варіант розвитку подій. Будемо сподіватися, що майбутнє багатоваріантне і вирішиться в кращу сторону, і що розвідка знає, має певну інформацію і буде попереджувати ці жахливі події.